Поради від Воррена Баффета. Перше. Інвестуйте в те, що ви розумієте. Баффет завжди говорить, що потрібно інвестувати тільки в ті активи, які ви дійсно розумієте. Чи це акції, бізнес чи нерухомість, їм важливо розуміти, як саме ви можете отримати прибуток від своїх інвестицій. Друге. Живіть скромно і не витрачайте більше, ніж заробляєте. Незважаючи на величезні статки, Баффет відомий своєю скромністю. Він радить уникати марнотратства і жити згідно з вашими реальними доходами. Цей принцип допоможе вам уникнути боргів і забезпечити фінансову стабільність. Третя – диверсифікація інвестицій. Баффет наголошує на важливості диверсифікації портфеля, щоб зменшити ризики. Інвестуйте в різні активи та галузі, щоб забезпечити стабільність і захист від ринкових коливань. 4. Довгострокове мислення. Баффет відомий своїм підходом до інвестування на довгий термін. Він радить не звертати увагу на короткострокові коливання ринку і фокусуватися на довгостроковому потенціалі інвестицій. Це дозволяє уникнути паніки під час ринкових спадів і забезпечити стабільний ріст капіталу. П'ятий. Зберігайте спокій і дотримуйтесь свого плану. Баффет часто говорить про важливість зберігати спокій під час криз і не піддаватися емоціям. Дотримуйтесь свого фінансового плану і не приймайте поспішних рішень, керуючись страхом або жадібністю.